Привіт, друзі! В цьому відео я хочу розказати про те, яким ми користуємося пральним порошком з господарського мила. Порошок більше не купуємо, тому що прати милом у тисячу разів краще. Для цього треба взяти п'ять шматків господарського мила, дві пачки соди по п'ятсот грам, звичайну дрібну терку, тому що так краще розчиняється і на одязі не залишається білих слідів від великих шматочків, і за бажанням кілька крапель ароматизатору. При пранні ми засипаємо прямо у бак пральної машинки даний порошок у пропорції приблизно пара ложок на машинку. Результат, можна сказати, супер. Білизна стає м'якою, свіжою, чистою, мікроби всі вбиті, бактерії знезаражені, речі мають запах аромату м'яти і ніякого ополіскувача не потрібно. Речі при цьому всі чистенькі, м'які, просто як нові, і пахнуть ефірною олією, і шкіра зовсім не свербить. Виходить дуже відмінно, екологічно, дешево та швидко. Для початку, як ви бачите, потрібно натерти п'ять шматочків господарського мила на дрібній тертці. Як я вже раніше казав, крупна стружка може залишити на речах непотрібні білі сліди від великих шматочків, тому бажано натирати все доволі дрібно. Потім пересипаємо всю мильну стружку у велику ємність, для того, щоб зручно було потім перемішувати всю цю суміш із харчовою содою. При змішуванні господарського мила та харчової соди всього ми отримаємо два кілограми такої пральної суміші. Від мила ніякої алергії, ніяких проблем зі шкірою. Недаремно речі дітям навіть настійливо рекомендують прати без порошку, а саме милом. Взагалі ми дуже задоволені. І речі не старіють, і зберігають свій колір, і тканина як нова по кілька років. А ось від порошку дуже застіруються, швидко втрачаючи зовнішній вигляд. Висновок такий: мило у тисячу разів краще прального порошку. Наша сім'я переконалася в цьому на сто відсотків. Спробуйте цей порошок, і ви самі зможете в цьому переконатися. Коли ми вже повністю все перемішали, в кінці потрібно додати, звичайно за бажанням, крапель десять-п'ятнадцять ароматизатору. Все це добре перемішуємо і складаємо у велику банку, яку можна зберігати у ванній кімнаті. Всім раджу спробувати такий домашній порошок, і вам не захочеться більше ніколи купляти його з магазину.
Взагалі, можна сказати, що господарське мило відмінно допомагає від прищів, від блох, їм прекрасно можна мити підлогу та домашніх вихованців. Якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте палець угору та бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!